Друзі, привіт! Ви на каналі MirMargo і з вами Маріна. Сьогодні, як бачите, я на дачі. В планах в мене сьогодні прищепити черешню сортову до наших вишень, а також є дикі черешні. Минулому році я пробувала, але в мене не вийшло. Нічого, ні одна гілочка не прижилася. Я так гадаю, за того, що це вже було пізно. Сподіваюсь, що в цьому році в мене вийде. Так, спершу треба обробити всі інструменти, якими я буду працювати. Обробити антисептиком. Подумати, на які дерева, на які гілочки я буду прищіпувати. Напевно, на ті ж самі, що і в тому році. Отже, поїхали. Так, підготувала я одну гілочку, треба їх трошки вкоротити. Не знаю, тут є більш молодші гілки. Є такі, що вони, як, напевно, дворічні, бо видно, тут наростили вони. Не знаю, чи треба коротшу гілочку. Спробую так і так. Все я продезінфікувала. Так, тут не треба чіпати руками, там, де зріз зробили. Так, десь дві, напевно, тільки. Дві прищіплюю. Треба подумати, де її прищепити. Може, сюди спробувати. Але тут один мінус, що ця гілка буде рости сюди мені на город. Може, нижче ось так. 2 неділі було тепло, і я вже запланувала такий вихідний, ну не на сьогодні. Я думала завтра, післязавтра.
Але завтра і післязавтра, 13-14 березня, не можна працювати з різними такими інструментами. А я, знаєте, вже боюсь, бо якось на днях собі порізала руку. Також не можна було в цей час нічого там різати, тримати в руках гострого. Так, все, я відрізала. Тепер треба... А, ще я забула молоток, чекайте. Так ось, і в нас було тепло, тепло, тепло. Все, я там подивилась, все добре, сьогодні можна йти. Вчора ввечері дощ пішов. Але я така зранку встаю, бачу, доща вже немає. Думаю, можна йти. Нема Маргарити, моєї помічниці. О, щось вийшло, пішло. Так, тепер беру я відкрутку. Чи тут в мене така є стамеска, чи що це таке? Вот. І гілочки. Зараз я їх поставлю. Ця сюди, а ця сюди. Так, цих зрізів не можна торкатися руками. Все. Зараз треба замотати стрічкою ізолюючою. Люди працюють, зрізують дерева, кущі. Весна. Так, все, йду далі, бо мені сьогодні ще треба раніше повертатись у місто. Ось так у мене вийшло, але бачите, ось тут бруньки такі, якби, це, напевно, частина гілки більш старої, а ця молода, приріст новий. І ось не знаю, чи треба ось такі тільки молоді, чи можна і такі гілочки. Закрила зріз я садовим варом, йду далі. Ще планую на два дерева так прищепити. Так, друзі, залишилось в мене ще трошки часу і думаю під'єднати бочку, бо може будуть дощі, може набереться трошки води.
Ой, тут такий підсніжник росте. Тут я такі придумала скоби від упаковки від хліба. Отак трошки защіплюю. Це проволока. Оп. Оп. І шланг під'єдную сюди. Тут може краще ще перевірити, щоб було не забито. Є спеціальний з'єднувач. Ось до нього прикріплюємо шланг, який йде в бочку. Получається, цей шланг має отак от іти ось тут на рівні все з бочкою. Ось так воно з'єднується. Коли бочка наповнюється, потім вода вже не біжить у бочку, а біжить сюди. Все. Зверху я прикриваю кришкою. Все. Цю кришечку пластикову забираю. Це я на зиму закриваю цей отвір. Все. А в нас також є проліски. Йду додому.
В принципі, я зробила все, що запланувала. Головне, прищепила черешню і поставила бочку. Все, можна йти додому, бо мені треба ще встигнути. Є в мене справи. Дивіться, скільки тут пролісків. Бачите? І тут також. Так, а це вже наступний день. Хочу показати вам свою розсаду, яку я недавно пікірувала. Ось такі пакетики я пікірую, а сію в такі самокрутки. Ось тут в мене ще залишилось два сорти, треба обов'язково, бо навіть вже з'являються справжні листочки. Ось так в мене ростуть вони в таких пакетах, я закручую з ґрунтом, потім досипаю ґрунт. Трохи в мене там квіти є. Тут в мене суниця, лаванда, там петунія, яку я сама збирала. І тут різні квіти, які я в перший раз вирішила посіяти, але це такий в мене експеримент. Хто не бачив мої попередні відео, покажу вам зараз, як я пікірую. Отже, беру ці самокрутки, це я її трохи перетримала. Тут в мене вже є два справжніх листочка. Взагалі я не планувала сіяти, думала, куплю розсаду та й все. Ось такі купила пакети, тут в рулоні 100 штук в Аврорі купила, але, чесно кажучи, вони затонкі, краще більш плотніше. Просто вони були упаковані, я не могла їх пощупати.
Це еко-пакети, так що це буде не шкідливі для навколишнього середовища. Ось сюди в край набираємо, насипаємо ґрунт. Тут в мене 1, 2, 3. 3. Можна ще трошки. За допомогою спринцівки ось так поливаю. Ось такі корінці, не знаю, чи то видно. Тут відщіплюю і садимо ось так. Корінчик можна. Зверху присипаємо знову ґрунтом, закриваємо коріння ось так, десь 2 ложки, лопатки. Знов можна ось так змочити водичкою і закриваю, закручую ось так. Ось пакет тоненький, і це не дуже зручно. Ось таким чином закручую. О, все. Тут ось так поправляємо, стряхуємо. Тут залишається ще місце, щоб потім при необхідності досипати ґрунт. Все підписати обов'язково. Тут в мене який номер 15. Перманентним маркером підписую 15 і ставлю, ви вже бачили, ємність таку від кришка від торта. Все, і продовжую. Отже, що я хотіла вам показати. Придбала в Аврорі ось таку форму для льодяників. У мене, до речі, є рецепт на каналі. Ну, можу якось повторити, показати. Бо раніше льодяники я робила в формі для горішків. Так, купила ось такий світильник акумуляторний. Два.
Купила з ціллю такою, щоб підсвічувати розсаду. Тут вона на магнитах, лампа ця на магнитах. У мене є поличка металева, там думала, буде стояти в мене розсада і підсвічувати, але вони горять недовго. Десь, може, 2 години. Це на максимумі. Тут є ось таке яскраве світло. Таке. Ось. Це більше для підсвітки десь на кухні. І то так, ненадовго. Або я вже думала, буде зручно десь на дачі навіть ось вийти у двір. Тут є такий гачок, він пластиковий, ненадійний, але ось таких купила два. Так, купила такі засоби, пілінг гель для обличчя. Це корейське. Це я собі купила, а Маргарита купила пінку для вмивання. Ми вже користувалися, дуже нам сподобалось. Так, і купила ось таку поличку. Це поличка для взуття, але в когось я на каналі побачила, що купили ось таких дві полички і поставили на підвіконня і розмістили на них кімнатні рослини. Я планую поставити поки що розсаду. Дивіться, за лічені хвилини я зібрала цю поличку. Ось тут на коробці на звороті є інструкція. Швиденько все склала. Може, комусь потрібні розміри. Висота 64 см, ширина 50 і глибина 18 см. Ну, не знаю, якби відстань між поличками невелика. Навіть ось зараз не знаю, чи їм буде вистачати світла з вікна. До речі, забула показати, що у комплекті до цих світильників були металеві кружечки. Щось погано видно, бо я знімаю навпроти вікна. Такі металеві кружечки, які чіпляються до поверхні якоїсь, і вже до них ці світильники.
Ну, ось так, поки постоїть в мене ця розсада, я вже потім подивлюсь. Може, на перший час. А потім все ж таки прийдеться забирати. Щось мені не дуже це подобається. Краще це використовувати або для взуття, ну, це для якихось тапочок, або на стіл можна поставити, навіть на кухні, або на стіл письмовий. Ну, для маленької розсади ще можна, а так я не знаю, воно буде підростати і куди воно буде йти. Та й плюс ще так не зрозуміло, чи вистачає світла. Дякую всім за перегляд. До наступних відео.